Друзі, привіт! В коментарях ви просили розповісти про спінінг Fishing R O I Pulsar. Поїхали! Pulsar представлений в довжині два сорок та з тестами п'ять двадцять п'ять та вісім тридцять грамів. Бланк виготовлений із високомодульного карбону двадцять чотири Т. Це дає змогу відчувати найобережніше клювання, дає міць та чутливість. п'ять двадцять п'ять – це такий собі класичний універсал. Джиг, воблера, блешні, коливалки, оберталки – все для нього підходить. вісім тридцять вже значно потужніший. Знаю історію, коли чоловік попросив спінінг і на щуку, і на коропа. Так ось, дав я йому вісім тридцять, через тиждень приходить, розповідає, витягнув на шість триста, але, правда, й казав, що кидав вбивцю карася цим спінінгом. Категорично не рекомендуємо бросати спінінгами всі вбивці карася або пружини на коропа. Особисто користуюсь таким спінінгом з одним нюансом. Мав необережність закрити двері автомобіля прямо на вершинку. Е, тому я його використовую як пікерок. Класний пікерок, вклеїв туди, е, фідерну вершинку і балдію. Підсумовуючи, Pulsar – це класний за невеликі гроші універсал. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть в коментарях будь-які питання, нам дуже цікаво на них відповідати. Далі буде.